Зазвичай лівий стік вперед-назад керує швидкістю обертів двигуна і швидкістю БПЛА як слід. Лівий же стік вліво-вправо керує рулями повороту. Елеронами керує правий стік повертанням вправо-вліво. Правий стік при русі вперед-назад керує рулями висоти. Підсумуємо, для керування діями літака використовуються два основні стіки. Лівий керує швидкістю обертів двигуна, а також рулями повороту, правий рулями висоти і елеронами. Тобто швидкість, рискання зліва і тангаж крен справа. Також з цього пульта можна переключати основні режими роботи БПЛА. Їх три. Це є автоматичний режим, напівавтоматичний режим, його ще називають стабілізаційний, і ручний режим. Ручний режим використовується вкрай рідко, це як аварійний, якщо все інше не працює. Ним ми не керуємо БПЛА в штатних умовах. Коли ви навчитеся керувати БПЛА в ручному режимі, в напівавтоматичному режимі вам буде це набагато легше. Режим авто – це тоді, коли БПЛА керується програмою, яка в нього закладена. Тобто він летить на автопілоті. Стік, який переключає ці режими, у кожного БПЛА, у кожної моделі буде свій. Налаштування у кожній моделі пульта дещо різні, але взагалі схожі. Як саме налагоджувати пульт, ми розбирати не будемо, бо це не принципово для навчання. Так як ви будете користуватись тими пультами, які будуть в комплекті з БПЛА, і у них буде своя інструкція. Всі стіки можна програмувати на різні функції з різною чутливістю і поправками. Ці налаштування дуже індивідуальна річ. Моделі БПЛА можуть мати дуже різні налаштування взаємодії з пультом. Оці стіки – це і є керування обладнанням і режимами польоту БПЛА. Їх може бути 2, 3, 8, це залежить від моделі пульта. Але основними стіками керування є оці два джойстики. Лівий керує обертами двигуна і його швидкістю це 0, це 100% обертів двигуна. А також вліво-вправо це руль повороту.
Правий стік керує вліво-вправо елеронами і вниз-вверх рулями висоти. В польоті ми керуємо тільки правим стіком. Всі повороти, всі зміни висоти робимо правим стіком. Лівий стік вправо-вліво ми використовуємо тільки на зльотній полосі або при торканні землі перед цим. Тобто можна іноді підкерувати курс при посадці, якщо ваш літак трохи розвернуло вітром від напрямку посадки. Але це треба робити вкрай обережно, і це треба робити тільки вже пілотам з досвідом. В польоті ми його не використовуємо, тільки змінюємо швидкість лівим стіком. І якщо ви вже виставили швидкість, краще палець покласти поряд. У кожного БПЛА є три режими керування: автоматичний режим, напівавтоматичний режим і ручний режим. Зазвичай ручний режим знаходиться на якомусь стіку в середньому положенні. На себе це режим FBWA, ми потім розповімо, що це значить. А від себе це режим авто. Переключати між авто і FBWA потрібно швидко, щоб стік не фіксувався в середньому положенні на ручному режимі.